Доброго дня, мене звати Олена. Загальний розклад. Магічне послання. Доля так вирішила. Ви відродилися, як птиця Фенікс. Ну, вам говорять, що починайте свою гру, досягнете успіху. Ті плани, наміри, те, в чому ви бажаєте досягнути успіху, ви досягнете. Ангел-охоронець освітлює вам даний шлях. Зміни, якщо ви передчуваєте, то вони вже відбулися. Ви знаходилися в мороку. Людина, яка тривалий час реалізовувала своє бажання, щоб вас тримати в бездіяльності і безресурсному стані, щоб ви не змогли досягнути успіху саме власному розвитку, ну, не отримує. Надовго дане розчарування, і скажу, що вона перечуває, що ви позбулися мороку стосовно самої ситуації, відродилися як птиця Фенікс і будете рухатись в реалізацію. Дана зустріч повинна була відбутися саме з даною людиною, тобто ви повинні були це пройти, от прив'язка, тобто існування даної людини, це ви повинні по справедливості були подолати в своєму житті і пройти це все. Подругою дана людина вам була і створювала проблеми, заздрість, стосунки, реалізація, влада, статус. Стосовно цього в неї була заздрість, але от вона для себе своїми вчинками відкрила ящик Пандори. Тепер всі її дії, загалом плани і бажання будуть безплідні. Ну, ви розійшлися з даною людиною і позбулися негативу. В вашому житті ви повинні ясно розуміти, що у вас є ліки від цих бід, а вона знаходиться саме в нерозумінні, вона не розуміє, як їй вийти з даної ситуації, тому що якщо конкретно дана людина розуміє, що вона не отримала того, чого бажає, прагне позбутися саме в такому настрої, негативні думки, розпач, що не досягла, що саме не змогла тримати вас в даному негативі. Питання чому, як ви позбулися. І от саме оці питання і вводять її в цей. Вона не розуміє, чому сили, з якими вона працювала, не допомогли їй досягнути бажаного результату. Якщо розумієте, хто це, проаналізуйте, Спілкування, взаємодії з даною людиною, щоб ви розуміли, що у вас немає ні подарунків, ні підкладу від даної людини загалом. Сили, вищі сили, які допомагали вам саме на даному шляху, на вашому життєвому шляху, будуть тримати дуже довго по якорю дану людину в полоні. Ну, тому що вони розуміють по факту, що дана людина повинна пройти власну трансформацію. Якщо вона відмовиться від трансформації, якщо вона і надалі буде наполягати діяти так, думати так, вчиняти саме так, то вона назавжди залишиться в тій клітці, які створили для неї вищі сили. Ну, обмежили взаємодію загалом і обмежили можливості, щоб вона не змогла негативно діяти на ваше життя і загалом, щоб вона не мала ресурсу досягнути бажаного результату. Дякую.